Вітаю! В етері новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк, а за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. На річці Дністер завершено пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники знайшли та підняли на поверхню тіло дівчинки, пошуки якої тривали 4 дні. Нагадаємо, 16 липня в селі Козари Букачівецької територіальної громади дитина впала у річку та зникла з поля зору. Нині прикарпатські водолази знайшли її у селі Старий Мартинів Бурштинської територіальної громади. Більше інформації у наступному сюжеті.
В селі Козари Букачівецької громади під час відпочинку на Дністрі 13-річна дівчинка впала у річку та зникла з поля зору. Обстежуючи дно, берег, заплави, а також русла річки, рятувальники шукали дитину кілька днів.
Всього за період пошуково-рятувальних робіт за допомогою плавзасобів рятувальниками було здійснено декількаразове візуальне обстеження поверхні водойми вниз по течії від місця утоплення на відстані близько 50 кілометрів. Також за допомогою безпілотного літального апарату було проведено обстеження русла річки та прибережної зони довжиною орієнтовно 40 метрів квадратних. Також на річці Дністер було забезпечено роботу моніторингових спостережних постів.
Після 4 днів невпинних пошуків водолази знайшли тіло дитини у селі Старий Мартинів Бурштинської громади та підняли його на поверхню.
Всього до проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено 30 рятувальників, 13 одиниць техніки, з них 5 плавзасобів, безпілотний літальний апарат, а також на місці події впродовж цих днів працювала психолог головного управління ДСНС Івано-Франківській області.
Відтак рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують основні правила безпечної поведінки на воді.
Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих та у спеціально відведених місцях. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна купатися і не можна пірнати в незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не рекомендується купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 10-15 хвилин. Не можна пірнати під людей, ні в якому разі не хапайте їх за ноги. Не можна підпливати до коловоротів та катерів. Ніколи не стрибайте вниз головою, не пірнайте з мостів, дамб та дерев.
Безпеку дітей на воді, зазначають рятувальники, мають забезпечити батьки, адже саме вони несуть повну відповідальність за життя і здоров'я своїх дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Бойові крила для едельвейсів. Понад 40 підприємств, освітніх, мистецьких, комунальних установ, а ще держслужбовці, меценати та небайдужі мешканці долучилися до флешмобу по збору коштів на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Продовження теми далі.
Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» призначений для розвідки та коригування вогню. Військові 10-ї бригади звернулися до Коломийської військової адміністрації з проханням придбати такий бойовий комплекс.
За цей короткий проміжок часу нам вдалося зібрати більше мільйона гривень. За ці кошти, що були зібрані, ми порадили з військовими, придбали для них три таких літака. Дуже нам це приємно, тому що попередньо планували тільки два таких літака, оскільки коштів зібрали достатньо, нам пішли на зустріч і виробники, і ми у такий короткий термін змогли у них придбати, тому що там велика черга.
До цього такий комплекс Едельвейсам вже передавав фонд підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Тепер долучилася вся громада Коломийщини, організації, підприємства та установи району, каже очільник фонду Олександр Тарасюк.
Комплекс придбали у рамках флешмобу, який був оголошений головою Коломийської військової адміністрації Любомиром Лужковим. Фактично можна сказати, що це придбання громади Коломийської, Великої Коломийської громади для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Важливо також відмітити те, що це придбання було погоджено власне з бригадою, тобто визначений був пріоритет.
У десятці каже, що такий комплекс врятує не одне життя військових.
Актуальність в тому, що з пункту управління буде видно цілі, і більш точно наша артилерія спроможна буде уражувати ці цілі. Ну і необхідність в тому, щоб такі їх уразити, будемо так казати. Збереження життя – це однозначно, да, в будь-якому випадку.
Тепер три безпілотники допомагатимуть Едельвейсам нищити ворогів на фронті. Оскільки зібрати вдалося значно більшу суму, ніж вартість «Валькірії», то нарешту придбають ще й дрони. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мешканка Івано-Франківська допомогла правоохоронцям оперативно затримати серійного грабіжника. Заставши у помешканні невідому людину, дівчина не розгубилася і спробувала самостійно наздогнати злодія. Викликала поліцію. Що було далі? Дивіться у відео.
Зловила грабіжника на гарячому. 22-річна мешканка Івано-Франківська у домі своєї родички застала злодія. Не розгубившись, дівчина викликала поліцію та побігла за чоловіком. Втім, наздогнати його не змогла.
Тільки вставляю ключ, мене так штовхають, я очі опускаю, там якась, ну, щось було по цьому нижньому замку. І він мене дверима так відштовхує і ось так мене цей, ну, Так, він був в квартирі.
Тобто він був всередині квартири?
Він вибігає, я починаю кричати, він вибігає і біжить сходами донизу. Я за ним біжу.
Ну, кричу: "Допоможіть", думала, що може хтось вийде, хоча б, ну, може, що викликала поліцію, розпівався і приїхали все. Я не заходила в квартиру.
На місце події правоохоронці прибули уже через 10 хвилин.
На місце події зразу ж виїхали працівники управління карного розшуку та працівники Івано-Франківського карного розшуку Івано-Франківського РУП. В ході проведення першопочаткових оперативних заходів було затримано дану особу неподалік місця скоєння злочину.
Злодієм виявився 45-річний чоловік, мешканець Івано-Франківська. Методом підбору ключа він проник у квартиру і вкрав ювелірні вироби.
Виїздом слідчо-оперативної групи проведено огляд, де вилучено речові докази, викрадені з даного помешкання. В ході проведення першоневідкладних обшуків по місцю проживання фігуранта виявлено ще ряд ювелірних виробів та грошових коштів, які можуть вказувати на причетність його до скоєння ще кількох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Дана особа неодноразово судима, затримана в порядку статті 208.
За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану грабіжнику загрожує тюремний строк від 7 до 10 років. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірнянській громаді відбулася чергова сесія. Про що йшлося під час першого пленарного засідання, маємо коментар голови громади Зіновія Андрійовича.
Максимально направляємо ресурс для покращення інфраструктурних об'єктів, закладів охорони здоров'я, освіти, культури. Звичайно, що сьогодні нам потрібно думати і про виконання основної програми мобілізаційної, направлення коштів для допомоги Збройних сил України. Як я вже нагадував, для потреб людей, які опинилися в складній ситуації, внутрішньо переміщених осіб, ну і військовослужбовців, які звертаються до нас з числа військових частин, які офіційно звертаються на допомогу, фінансову допомогу під час поранення в нашій громаді. Тому направляємо додатковий ресурс. Наголошу, майже 50 мільйонів наша громада направила на потреби Збройних сил України. Також на цій сесії ми прийняли зменшення оподаткування окремих пільг категорій, які мають приватні домоволодіння. Ми зменшили з 0,5% приватні домоволодіння, які мають житлову площу більше 120 квадратів, до 0,3. Також гаражі зменшили з 0,6 до 0,3. Також ми окремих підприємців ми зменшили оренду з 1,5% до 0,6, привели до комерційної ставки об'єктів нерухомості. Ми сьогодні маємо дбати про те, щоб малий і середній бізнес, який максимально дбає про підтримку Збройних сил України, також мав належну підтримку, адже ми розуміємо, в яких умовах працює сьогодні малий і середній бізнес, сплачуючи податки. Також виготовляємо технічну документацію для наших центральних доріг, які не є в нашій власності. Це дорога Надвірна-Російна 1,3 кілометри і дорога Надвірна-Мирна. Стараємося залучити кошти з бюджету нашої громади. Надіємося на підтримку тої самої дороги Надвірна-Парище, яка є сьогодні у власності ДП «Дороги Прикарпаття». Є запевнення керівництва обласної державної адміністрації, що в цьому році розпочнуться Капітальний ремонт дороги Надвірна Парище.
У Коломиї активно реставрують площі, уже навели лад у сквері на проспекті В'ячеслава Чорновола. Там знаходиться пам'ятник борцям за незалежність України. Зараз роботи йдуть біля музею писанки. А далі візьмуться і за центральні площі. Використовують для цього як бюджетні кошти, так і кошти місцевих підприємців. Більше про це у сюжеті наших коломийських кореспондентів.
У Коломиї закінчили облаштовувати сквер на початку вулиці Чорновола біля пам'ятника борцям за незалежність України. Кошти для відновлення надали місцеві підприємці. Далі на цій же вулиці реставрують площу біля музею писанкового розпису, розповідає міський голова Богдан Станіславський.
Тут, крім бюджетних коштів, використовуються кошти приватних підприємців, які там поруч будують. Підприємці дають співфінансування. Одні з цих коштів, це через громадську організацію, буде зроблений фонтан. Тобто основа вже залита, все, що стосується до фонтану, воно вже зроблено, докупляється обладнання, йдуть роботи по влаштуванню бруківки.
Після площі перед писанкою у міській раді планують взятися за покращення благоустрою у середмісті.
Є, скажімо, проектні пропозиції ще з 18-го року, 17-го. Концептуально вони непогані, але їх треба доробляти. Але це тільки така, скажімо, візуалізація.
А от думки коломиян щодо реконструкції різні.
Я думаю, що не на часі. А на що її? Воно ж тут гарно було. На що це було робити, починати щось? Ну, я проти.
Її так вже заліпили цю Коломию, що по-страшному заліпили. Війна, треба людям бідним пенсію додати.
Зміни до кращого, я вважаю. Тому, мабуть, потрібно поремонтувати, якщо це буде за кошти Коломиї, вони не будуть розкрадатись, ну, на мою думку. Ну, зміни до кращого.
А за доброї погоди реконструкцію площі перед музеєм писанкового розпису планує закінчити до Дня міста, який Писанкова відзначає 19 серпня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Одне з найзаразніших вірусних захворювань. В Україні існує ризик виникнення спалаху кору. Відтак на Прикарпатті стартувала кампанія з вакцинації від цієї хвороби дітей, які не отримали планового щеплення. Подробиці розкаже Юлія Торконяк.
Працюють на випередження. На Прикарпатті стартувала кампанія з вакцинації проти кору. Йдеться про дітей від 12 місяців до 6 років. Головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук пояснює, це пов'язано з низьким рівнем вакцинації.
У нас сьогодні вакцинація проти кору в межах 75-80%. Аналізуючи постійні дані, багаторічні дані, ми розуміємо про те, що ми можемо мати можливий спалах кору Серед дитячого населення. Це вже в кінці 23-го, початку 24-го років.
У рамках кетч-ап кампанії Прикарпаття отримало понад 36 тисяч доз вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Їх використають для тих дітей, які через певні обставини пропустили щеплення.
Звідки з'явився той прошарок дітей, які не отримали повністю комплекс щеплень? Були перебої з вакциною, тому на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ми зможемо охопити всіх запланованих дітей і вчасно вакцинувати дітей у віці 12 місяців.
Експертка з питань дитячої імунології Галина Банько нагадує, кір – це небезпечне захворювання, яке може дати дуже серйозні ускладнення.
Кір дає високу температуру протягом 5-6 днів, потім є висипання і фактично самою основною проблемою, що кір є високозаразний. Заражаються ним як і діти, заражаються так само і дорослі. До ускладнень відноситься це вірусне запалення мозку, це може бути вірусна пневмонія, це є запалення вуха. А віруси, ви знаєте, що вони вірусні хвороби, вони лікуються набагато тяжче, як бактеріальні.
Для колективного імунітету, зазначають експерти, необхідно, щоб 95% населення мали імунітет від кору. І цього краще досягти через вакцинацію. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Аномальна спека накрила територію України. Стовпчики термометрів піднімалися вище 30 градусів, що є винятково високим показником для країни та становить небезпеку для екології, повідомляють у ДСНС області. Цьогоріч виникло близько тисячі пожеж, 20% з яких саме в природних екосистемах.
Нові виклики для рятувальників. Спершу дощова погода та стрімке підняття рівня води у водоймах, а тепер аномальна спека. Високі температури спричиняють ризики не лише для здоров'я, а й для екології, адже підвищують ймовірність виникнення пожеж. Рятувальники прогнозують найвищий ступінь пожежної небезпеки. З початком року на території Прикарпаття виникло близько тисячі пожеж, 20% з яких становить саме в природних екосистемах, зазначає начальник головного управління ДСНС.
Це пожежі сухої трави, це пожежі рослинності, це пожежі стерні. Так як вже зараз на території області почалася жнивна кампанія, вже є випадки пожеж на сільгоспугіддях. Це спалюють стерню, відповідно, пожежі розповсюджуються як і на зернові посіяння, так і на сільгосптехніку. Так вже є факти у нас пожеж комбайнів, це, зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді. Також турбують пожежі на сміттєзвалищах.
Внаслідок пожеж загинуло близько 20 мешканців Івано-Франківської області. Це випадки отруєння чадним димом від отриманих опіків, а також через недотримання правил безпеки, розповідає Володимир Чернецький.
Переважна кількість загибелі – це все-таки від необережного поводження людей з вогнем. Це люди використовують під час розпалення або користування вогнем вибухонебезпечні рідини. Також використовують газ в балонах. Нерідко буває, що балони застарівші, проржавівші. Так нещодавно наш громадянин отримав 90% опіків від того, що користувався газовим балоном, який був вже непридатний до використання. Він просто випускав газ, і людина це не відчула, газ наповнив приміщення. Людина зайшла, вирішила розпалити, і в цей час стався вибух. І фактично вся одежа загорілася, людина отримала 90% опіків, зараз знаходиться в надзвичайно важкому стані в лікувальних закладах.
Рятувальники наголошують, щоб запобігти пожежам та вберегти своє здоров'я, потрібно не спалювати суху рослинність, не розводити багаття під час аномальних температур та загалом дотримуватися правил пожежної безпеки. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Аналогів не має жоден заклад вищої освіти на заході України. В університеті нафти і газу відкрили сучасну лабораторію з підготовки фахівців для відновлення енергетики. Усе для того, щоб студенти на практиці отримували максимум потрібних навичок, які знадобляться у роботі.
Отримати необхідні знання та пройти практику на найкращому обладнанні. В університеті нафти й газу на кафедрі енергетичного менеджменту та технічної діагностики відкрили унікальну навчально-виробничу лабораторію монтажу, налаштування та експлуатації фотоелектричних станцій. Її основна мета, наголошує доцент кафедри Андрій Яворський, навчити студентів встановлювати сонячні електростанції.
В даній лабораторії ми можемо реалізувати монтаж, налаштування та показати експлуатацію будь-яких типів станцій. Починаючи від найпростіших автономних станцій, що було дуже і дуже вагомо в наш минулий осінньо-зимовий період. На жаль, ми очікуємо ще важчого періоду, так, відключень. Далі це можливість роботи вже складнішими гібридними станціями, які можуть працювати з мережею, з системою накопичення, та тренд, який з'являється зараз. Тобто після зеленого тарифу, що бізнес переходить до монтажу станцій для компенсації власного споживання, оскільки Вартість електроенергії, яку ми отримуємо з сонячної електростанції, буде набагато дешевше, ніж ту, що ми закуповуємо з мережі.
Лабораторія оснащена сучасним обладнанням. Зокрема, це мережеві фотоелектричні інвертори, комплекти для побудови автономних фотоелектричних станцій та системи кріплення фотоелектричних модулів. Студент Віктор Гнип розповідає, у лабораторії вже встигли реалізувати один проєкт – встановили автономну сонячну електростанцію.
На вулиці в нас стоять сонячні панелі, такі як позаду мене. Від них проведено провідник, соларний кабель, який підходить ось сюди, проходить через захист і під'єднується саме до нашої системи. Тут у нас є контролер заряду, інвертор, акумулятор і такий екранчик, на якому ми можемо побачити, що взагалі відбувається. Тобто, чи є навантаження, чи споживає хтось електроенергію, чи заряджається акумулятор, чи він розряджений і тому подібне. Навчитися це робити зовсім не складно. Просто треба мати підхід. І буквально у нас практика третій тиждень, за 3 тижні я вже навчився це робити. Якщо мені буде потрібно, я можу піти кудись працювати і професійно під'єднувати і налаштовувати сонячні електростанції.
Студент Андрій Шовковий впевнений, нині такі навички дуже актуальні. Адже в час війни через можливі вимкнення світла все більше українців цікавляться альтернативними джерелами енергії.
Під час війни ми зрозуміли, що проблеми з енергетикою вони присутні, і люди відчули, от коли потрібно було купляти генератори, хтось купляв різні саме акумулятори, ці більші. Побачили, що є проблеми з електрикою і що альтернативні джерела вони є досить таким значущим, скажімо, елементом в нашій системі. Того я думаю, що по закінченню або навіть зараз буде необхідна велика кількість спеціалістів, які зможуть це встановлювати. Звичайно, воно є дороговартісно, але потрібно розуміти, що це воно стає все актуальніше і актуальніше, і потрібно на це переходити.
Лабораторію обладнано за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку через проєкт енергетичної безпеки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині відбудеться вистава театру тіней за мотивами казки «Зайчик не стрибайчик подорожує» української письменниці Оксани Драчковської. Головним героєм є зайчик на інвалідному візку, який їде у інше місто на конкурс талантів, та на його шляху трапляється чимало перешкод. Більше про інклюзію та магію тіньової постановки розкажемо у сюжеті.
Історія, що заставляє задуматися. В Бурштині відбудеться вистава театру «Тіней» за мотивами казки «Зайчик-нестрибайчик подорожує» української письменниці Оксани Драчковської. Авторка ідей Ірина Ходовицька розповідає, саме цю постановку роблять вперше, і вона має важливе значення для розвитку почуття толерантності у підростаючого покоління.
Коли стало питання, що такого створити нового, цікавого, щоб дітям було цікаво взагалі дивитися і як донести дітям такі важливі теми, щоб вони їх зрозуміли. Саме тоді виникла ідея показати дітям театр тіней, тому що це щось нове взагалі для нашої громади і для нас також. І ми вже вчилися все робити поступово, готуючись до самої вистави.
Історію розповідатимуть найменші актори. Кажуть, одразу зголосилися грати роль у виставі, адже розуміють, що мають важливу місію.
Не треба боятися. Якщо це людина з інвалідністю, то треба ставитися на рівні.
Потрібно допомагати таким людям і не уникати їх, адже, ну, справді, якщо так подумати, зараз дуже мало можливостей для таких людей.
Аби вистава була не лише інформативною та наповненою, а й візуально красивою, художниця разом з юними акторами працювала над розробкою ілюстрацій.
Ми старалися самі малювати. От це наш зайчик-нестрибайчик. <laughs> Головний герой нашої п'єси.
Дана тема є актуальною, зазначає координаторка проєкту, тому важливо, аби наше суспільство було обізнаним та допомагало людям з інвалідністю інтегруватися в суспільстві.
На жаль, потрібно розуміти, що в майбутньому Україна це країна людей з інвалідністю. Це дітки з інвалідністю, ментальною, фізичною, які постраждали внаслідок воєнних дій. І це наші військові, і хлопці, і дівчата, які повернуться з передової. І наше суспільство має бути до цього готове. Не має бути таких випадків, що наші військові або дітки не зможуть увійти в кафе, бо вони комусь зіпсують апетит, або що їх не приймають в школах, не кличуть свій колектив грати, або діти банально бояться до них підійти і поговорити, бо вони просто не знають, що це таке. Відбувається несвідома дискримінація не через те, що діти злі, вони просто не розуміють. Батьки не доносять в повній мірі інформацію про це, суспільство не інформує на належному рівні. І починати хоча б з таких маленьких ініціатив, як театр, тому що це дуже доступна форма для діток. І починати з найменшого, я вважаю, це те, що ми можемо і маємо зараз робити.
Вистава «Тіней» відбудеться 21 липня о 19:00 в Бурштинському палаці культури «Прометей». Цю постановку зможуть переглянути і глядачі у Івано-Франківську. Щоб надихнути людей своїм прикладом, на прем'єрі до глядачів та юних акторів звернеться авторка казки Оксана Драчковська, адже її книга – це її особиста історія. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті. Про те, що відбувалося цього дня у світі, підіб'ємо підсумки уже після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.